За фінансування Р Ф екснардепа Царьова засудили до восьми років ув'язнення та конфіскували майно на чотириста шістдесят мільйонів гривень. Колишній народний депутат Олег Царьов отримав вирок у ще одному кримінальному провадженні. Його визнано винним у фінансуванні збройної агресії Р Ф. Про це двадцять сьомого листопада повідомляють Ес Бе У та Офіс Генпрокурора. Розгляд справи відбувся за відсутності обвинувачуваного, оскільки Царьов перебуває на території Р Ф. За матеріалами справи екс-нардеп регіонал регулярно фінансує бюджет Р Ф у вигляді сплати податків за свій рекреаційний бізнес в Криму, а також фінансує Росгвардію, який платить за охорону вище названих об'єктів. Суд призначив засудженому вісім років тюрми, а також конфіскував усе належне йому майно на чотириста шістдесят мільйонів гривень. Зокрема, в дохід України вилучено два майнові комплекси у тимчасово захопленому Криму – санаторій Кірова та музей садиба княгині Барятинської, загальна вартість яких становить понад чотириста шістдесят мільйонів гривень. Також суд конфіскував квартиру в центрі Дніпра вартістю три і два мільйони гривень і земельну ділянку на Київщині, яка оцінюється в один і три мільйони гривень. Наразі засуджений перебуває на території країни-агресора, де продовжує здійснювати протиправну діяльність. Призначене покарання він відбуватиме з моменту затримання, зазначають в О Ге Пе. Як відомо, Шевченківський райсуд Києва заочно засудив колишнього народного депутата й колишнього кандидата у президенти України Олега Царьова до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням першого рангу держслужбовця і права обіймати владні посади на три роки. третього травня суд визнав Олега Царьова винним за частиною другою статті сто десятої та частиною третьою статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто в публічних закликах до умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією.